Чисто для котла треба генератор, вам хватить і 2,2, 2,5, інверторний Сігма, 15 тисяч гривень. Тобто котел, плюс якесь там освітлення, холодильник, там телевізор, зарядки телефона, ноутбука, це все цей генератор з легкістю зможе вам потягнути. Тобто ціна адекватна, 15 тисяч гривень з правильним синусом, що немаловажно. Тобто бюджетний генератор, але який дуже себе класно зарекомендували. Це буде Сігма, повторюся, інверторний відкритого типу. Є з баком 12 літрів, є з баком 7 літрів, і ціна лише 15 тисяч гривень. Тобто, ну, дешевше просто фізично вже не знайдеш їх. І я вам скажу, що інверторні зараз в дефіциті. Тобто троєк, четверок Сігми вже немає. Там залишилися на 5 кВт, в кожусі є 5,5-6 кВт, там є ще, да, вони по 48 тисяч гривень. Є великі там на 10 кВт, ну, звичайні, то там є і на 3, і на 2,8, 3. Взагалі генератори в нас від 8 тисяч гривень. Но інверторні, це що є, оце такі невеличкі, повторюся, чисто для котла, для холодильника, для освітлення, вам його достатньо буде. 800 грам бензина, всього-навсього він буде у вас їсти на економ-режимі, тобто і тихіше буде працювати, там буде включатись холодильник, він сам собі оберти добавить, ну і відповідно холодильник виключиться, він оберти опустить. Так що пишіть, дзвоніть, поки ще вони є теж в наявності.